Доброго дня, шановні присутні! Я Тивонюк Каріна, учениця дев'ятого класу Воютинського ліцею Торчинської селищної ради Луцького району Волинської області. Я навчаюся і проживаю в мальовничому селі Воютин, в центрі якого розташований ліцей. Окрасою села є річка Чорногузка, гарний парк та багато дерев. Але, на жаль, досить часто в селі можна побачити неконтрольовані сміттєзвалища, на яких багато пластику і паперу, саме того сміття, яке можна відсортувати і відправити на переробку. І саме ми, учні Воютинського ліцею, готові до чогось нового, прагнемо щось зробити на краще. Саме зараз хочемо кинути виклик тим неконтрольованим смітникам, які є на території села Воютин. Для цього ми розробили проєкт і об'єдналися в команду з дев'яти людей. Мета проєкту – формування культури роздільного сміття, показати учням та жителям села про користь сортування, адже змішані відходи – це сміття, а роздільні відходи – це ресурс. Завдання проєкту – пройти навчання про правильне сортування сміття, розповісти учням та жителям села про сортування сміття, залучити учнів до сортування сміття, провести тренінг з учнями, запровадити сортування сміття в будинках та ліцеї, провести збір макулатури, пластикових кришечок та батарейок, залучити спонсорів та владу до придбання контейнерів, придбати та встановити роздільні контейнери в школі, сортувати сміття в ліцеї. Термін реалізації проєкту – один рік. Витрати шість тисяч гривень на купівлю контейнерів для роздільного сміття. Оскільки будь-які зміни варто починати з себе, то мені в першу чергу потрібно було навчитися правильно сортувати сміття. Тому я пройшла онлайн-навчання та отримала сертифікат. Ще разом зі мною пройшли навчання сто учнів ліцею. Отже, навчання ми пройшли і з новими силами розпочали роботу над проєктом. Найперше створили сторінки в соціальних мережах, щоб навчити правильно сортувати сміття, провели семінари та майстер-класи з учнями старших класів Воютинського ліцею, з молодшими учнями та з дошкільнятами.
Коли вже всі матеріали опрацювали та провели майстер-класи, організували збір сміття та ліквідацію смітників. Сортування сміття розпочали зі збору макулатури серед учнів п'ятого по одинадцятий класів. Наступним етапом проєкту було встановлення ємкостей для батарейок, пластикових кришечок. Після проведених занять учні розпочали сортування сміття вдома. Наступним етапом роботи над проєктом було встановлення паперових контейнерів для сміття. Долаючи шляхи життя, лишаємо своє сміття, яке отруює природу, не тільки землю, але й воду. Сміття лишаємо й хімічне, на жаль, велике воно і вічне. Пора, мабуть, поглянути на себе. Хіба господар так себе веде? Зробити по-господарськи все як треба. Порядок нам ніхто не наведе. Сміття ж і нечистоти в нас повсюди, у селах, в річці, в лісі, у дворі. Але ми ж з вами всі розумні люди і летимо у мріях до зорі. Щоб зменшити кількість сміття, провели в ліцеї акцію «Місяць без поліетилену». Учасники акції протягом місяця користувалися екоторбинками. Для більшого зацікавлення організували та провели майстер-клас «Розмалюй екоторбинку» в студії «Чарівне янголятко».
Завершальним етапом проєкту став пошук спонсорів для купівлі контейнерів. Придбати контейнери погодилась голова обласного благодійного фонду «Дитяча місія Україна», з якою відбулася очна зустріч. За час роботи над проєктом ми пройшли навчання, провели заходи з учнями ліцею, батьками, дошкільнятами. Залучили до сортування ще дві школи і садочок, впровадили роздільне сміття в ліцеї та вдома, ліквідували сміттєзвалище, зібрали три кілограми батарейок, зібрали близько тисячі пластикових кришечок, які відправили на проєкт «Пластикожуйка Соня». Зібрали триста кілограм макулатури, за яку отримали п'ятсот гривень, встановили контейнери, набрали п'ять мішків пластикових пляшок. Близько п'ятдесяти сімей сортують сміття з нами. Сортуємо сміття. Але найголовнішим є те, що ми придбали баки для сміття та почали сортувати. Вже протягом року ми розділяємо сміття, пластикові пляшки від кришечок, які відправляємо на переробку, макулатуру ділимо на дві групи та здаємо в пункти прийому. Батарейки відправляємо на утилізацію, жестяні баночки здаємо на переробку. Отже, з усього сміття, яке є в ліцеї, в нас лишається лише маленька частина, яку не можна переробити. Сортуй з нами. Сортуй, як ми. Сортуй краще за нас. Дякую за увагу!